Малята, вітаю вас! Послухайте, будь ласка, віршика. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустились ми сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Дітки, яка в нас зараз пора року? Так, зима. Ну чомусь снігу в нас немає. І давайте ми сьогодні з вами намалюємо дерево в сніжку. Мабуть, і сніжок до нас прилетить. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарба, пензлик, стакан з водичкою. Почнемо малювати. Малюємо стовбур. Дерева в нас ростуть знизу вгору. І ми також малюємо. Малюємо кінчиком пензлика. Это що?
Нажимаю.
Намалювали гілочки дерева. Так. А тепер будемо малювати сніжок. Будемо малювати пальчиком.
Ой.
Пальчик змочуємо в фарбу і притискаємо до паперу. Ось такими рухами. Який в нас гарний, біленький, пухнастий сніжок. Беремо пензлик, фарбу і малюємо кучугури.
Погляньте, які дерева в снігу у нас з вами вийшли. Сподіваюсь, зима побачить такі гарні малюнки і до нас обов'язково теж прилетить сніжок. На все добре, до побачення!